В зону проведення АТО, а саме на Донбас, вирушили 11 працівників Державної служби боротьби з економічною злочинністю УМВС Чернігівщини. Проводжали хлопців найрідніші люди, друзі, батьки та кохані. Перелік завдань, що стоїть перед бійцями, немаленький.
Функции: контроль за передвижением материально-технических ценностей, а также проверка автотранспорта, лиц, перемещающихся через границу проведения зоны антитеррористической операции.
Чоловіки їдуть на війну не вперше, тому добре знають, що їх чекає попереду, зокрема, підступність ворога, який може нападати зненацька. Та не дивлячись на це, бійці пообіцяли повернутись додому у повному складі без втрат. В свою чергу, виконуючий обов'язки начальника МВС Вадим Філашкін дав слово, що буде постійно відслідковувати ситуацію в зоні відповідальності наших земляків, цікавитись проблемами, з якими стикаються працівники, і по можливості допомагати у їх розв'язанні. Разом з тим він зазначив, що хлопці забезпечені теплою формою, засобами захисту і озброєнням, харчами, пальним і генераторами, щоб нести службу автономно в польових умовах.